Професійні шулери та ілюзіоністи мають технічну можливість рахувати карти. Причому використовувати вони це можуть з різною метою. Наприклад, для того, щоб продемонструвати фокус, як я зараз, так і дехто із них для того, щоб спробувати виграти у грі. Але слідкувати за такими людьми потрібно дуже і дуже уважно, тому що вони можуть підняти якусь кількість карт, наприклад, як, як я зараз, і відразу назвати точну кількість їх. Наприклад, зараз в цій стопці їх дев'ятнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну це мені зараз пощастило. Ми тепер ускладнимо цей процес. Але, звісно, спочатку перемішаємо цю колоду карт. Ти зараз, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. І тепер я не просто буду підіймати якусь кількість карт, я буду пролистувати їх на стіл, а ти, якщо був би поряд, треба було б тобі зупинитись в будь-який момент, коли я карти пролистую. Наприклад, ти хочеш зупинитись тут, і добре, тому що їх тут, наприклад, зараз двадцять. Причому одинадцять із них це валет хресті. двадцять карт, одинадцять валет хресті. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.